Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російському місті Курськ пролунав потужний вибух. У районі залізничного вокзалу помітно дим, а в самому будинку пожежа. Про це повідомляють РОЗМІ. У мережі публікують кадри з місця події. На опублікованих фото та відео можна помітити, що над вокзалом піднявся дим. У середині будівлі розсипано уламки скла. За даними російських джерел, на місце події були викликані пожежні та правоохоронні органи. За попередніми даними, Зе Ес У здійснили атаку на Курський вокзал за допомогою Б П Л А, також ракет «ATACMS», повідомив голова руху «Ми разом з Росією» Володимир Рогов. Трохи пізніше губернатор Курської області Роман Старовойт заявив про поранених внаслідок інциденту. В той же час телеграм-канали «Партизан» пишуть про те, що вибухи пролунали не тільки ззовні периметра і в будівлі залізничної станції, а й прямо таки на ешелонах з важкою технікою, яка повинна була їхати на фронт. Зазначимо, вісімнадцятого квітня американська газета Wall Street Journal повідомила, що українські війська таємно отримали від С Ш А ракети дальнього радіуса дії «ATACMS» та вперше застосували їх на полі бою. Дальність ураження ракет, які С Ш А передала Україні, за даними видання, складає близько триста шістдесят кілометрів. Україна вже давно чекала на ці тактичні ракети, які суттєво розширять можливості українських військ на полі бою та нададуть змогу уражати російські склади, командні пункти та аеродроми глибше, ніж Зе Ес У мали радіус ураження до цього. Цьому передували довготривалі переговори між генералом Залужним та американським лідером Джо Байденом щодо поставок ATACMS Україні. До сьогодні максимальна дальність дії американських снарядів G L S D B, що поставляються в Україну, становила близько ста п'ятдесяти кілометрів. Це оперативно-тактичний ракетний комплекс С Ш А виробництва Lockheed Martin з балістичною ракетою. Тактичні ракети ATACMS – це снаряди, що можуть стріляти на дистанцію до трьохсот кілометрів. Загалом є кілька їхніх модифікацій, які відрізняються дальністю та точністю. Ракета M G M сто сорок А ATACMS Блок один має касетну бойову частину М тридцять дев'ять, споряджену суббоєприпасами М сімдесят чотири, призначеними для ураження живої сили і легко захищеної матеріальної частини противника. Кожна ракета має дальність стрільби до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Ракета M G M сто сорок B ATACMS Блок один А – модернізована версія, яка має приймач американської супутникової системи навігації Navstar. Касетна бойова частина містить двісті сімдесят п'ять бойових елементів М сімдесят чотири, дальність до трьохсот кілометрів. М G M сто сорок NASAMS – корабельна модифікація ракети. Наразі роботи за цією модифікацією припинені. Ракета M G M сто сорок S оснащена касетною бойовою частиною з тринадцятьма самонавідними бойовими елементами БАТ, має дальність стрільби до ста сорока кілометрів. М G M сто сорок Е ATACMS Блок один А Unitary, M G M сто шістдесят вісім А ATACMS Блок чотири А має дальність стрільби до двохсот сімдесяти кілометрів. Ця модифікація оснащена осколково-фугасною бойовою частиною W D U вісімнадцять вагою двісті двадцять сім кілограмів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.